Між нашими зустрічами хотілося б звернути вашу увагу на ті видання, які десь виходили раніше, які є наявні, наявні сьогодні є в асортименті, які можна придбати і насолоджуватися тим прекрасним письмом, яке нам залишили, чи творять, залишили наші попередники, чи творять наші сучасники. Насамперед хотів би звернути увагу на історичні повісті та оповідання прекрасного прозаїка Юліана Опільського. Часто можу почути, як народ трошки так збентежено говорить про те, що немає літератури, якій би висвітлювалися історичні, наше, історичне наше минуле. Юліан Опільський, здається, чи не найбільше надається саме до такого прочитання, щоб зрозуміти нашу рідну історію. Прекрасне письмо колишнього гімназіального професора, людини, яка закохана була в історію не тільки українську, а й світову. І от, власне, в нас вийшли чотири томи його прекрасної прози. Від часів княжих, коли ще Київ був знаний у всіх Європах, і до середини вісімнадцятого століття. Можна справді зробити собі певне відкриття, бо сьогодні справді з'являється трохи історичної літератури, але часто так відступають шановні автори від тої правди історичної, що дивуєшся. Головне вибудувати любовну лінію, головне створити кілька сексуальних, чи як їх назвати, сцен, і роман готовий, і розпинаються на всіх перехрестях, що інколи просто незручно за і авторів, і за самих читачів. Я буду називати не якось тематично ті чи інші книжки, а так, як вони сьогодні дібралися. Від давньої історії хочу перекинутися до історії недавньої. Ось в руках в мене друга частина трилогії автора із Колього Ярослава Михняка «Повстанці». Це вже час близький. Ця частина друга називається «Повстанські звитяги». Це про наші визвольні часи. Про те, в яких умовах довелося відстоювати нашу українську правду проти червоної чуми. Це та різка правда, яку не хоче дехто знати, але це та правда життя.
Саме про ті події, які на Дрогобиччині, Самбірщині, тут під Львовом відбувалися, на Сколівщині, розповідає автор цієї книжки. Перший том уже давно розійшовся, чи перша частина. Зараз в роботі третя, але друга, кожна з цих частин, як і друга, мають свою завершеність, і вони сприймаються як самостійний твір, але все ж таки ця трилогія теж творить суцільно одне дійство, і, звичайно, закінчується вона вже в радянський час, ця трилогія показує, в яких умовах творилася наша звитяга. Ще одне видання, до якого я хотів би читача привернути, пов'язане з іменем Ольги Кобилянської. В далекому часі Ольга Кобилянська, відчуваючи і переживаючи оце нашу розпорошеність, звернулася до українства Америки з проханням допомогти об'єднатися українцям в протистоянні з чужинцями. І от, власне, тоді вона написала лист до українців Америці. Своєрідний лист. Літературознавець Володимир Вознюк, який очолював деякий час літературно-меморіальний музей Ольги Кобилянської в Чернівцях, зібрав це під одною обкладинкою разом з цим вірше, з цим листом, додав свій коментар, і ми маємо можливість сьогодні мудрі слова нашої, як би сказати, письменниці-наставниці, наставниці брати до дії. Бо її розмова із маленьким міського росту єврейським чоловіком, де він дорікає нашій розпорошеності, вона дуже актуальна сьогодні. Ми ще й далі ділимося на якісь там географічні товариства чи якісь політичні, і не хочемо думати над тим, щоб організуватися в один єдиний кулак. Війна, правда, нас штовхнула, та війна страшна, яку розпочала Росія з Україною, штовхнула на об'єднання. Ми ніби почали вже нарешті розуміти, що ми єдине ціле. Нема в нас східняків, західняків. Та зрештою на Галичині ніколи не було східняків. Тут була велика Україна, і галичани, як йшли на схід, то йшли на велику Україну, чи їхали.
Ось фрагмент. Я, що не маю вже через свою фізичну безсильність довгого віку перед собою, звертаюся до вас, заморські, дорогі браття і сестри, інтелігенти, високоповажне духовенство, урядництво, фабричне і нефабричне робітництво, фермерство. Піддержуйте те гуманне товариство помочі письменника, бо коли воно, як спомянула я вже повище, пошириться, збагатіє членами, а через те й грошовим, грошовим фондом, зможе взяти торговлю творів українських працівників духа, літератури красної і наукової в свою область, а тоді піде і розвій духа, культура скорше вперед. Прихиліть ваше вухо до мого скромного слова, слова старої робітниці. Єднайтеся, дорогі мої, і працюйте в ім'я дальшого і кращого існування святої України і розвою нашого. Вже доволі гіркими досвідами годованого народу. Працюйте як одна сила, один муж, самі для свого буття існування, як українці. Глядіть вперед себе, витворяйте нову епоху, організуйтеся, робіть що велике і гідне, власними силами, збиваймо ґрунт під ногами, наслідуйте все, що найкраще і найліпше, що посідають вже народи культурні, чужі, а хоч би і противники наші. Коби воно лише добре, наслідування гідне. Кланяюся до вас п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ольга Кобилянська. Сто років минає з часу появи цього листа. Робімо висновки. Знаходьмо сили виконати велике побажання видатної української письменниці. І хотів би ще нагадати про зовсім свіже видання поезію Василя Діденка «Серцем сповненим любов'ю». Випорхнувши юнаком із гуля... з історично глибокої, історично наснаженої гуляйпільської землі, яка завжди дихала волею, свободою, Василь Діденко залишив після себе сотні, а може і понад тисячу поезій, а може і ще більше. Поезій, які знову ж наповнені соковитим українським словом, духом свободи, волі і надзвичайно витонченою лірикою. Хотів би просто нагадати його Пісня у співавторстві з композитором Буєвським свій час завоювала світ. Вона і сьогодні в репертуарі тих серйозних виконавців, які справді не бавляться патріотизм, а справді є патріотами. Вона звучить «На долині туман упав». Вісім дворядків, а який світ української душі. Буквально тиждень тому ми представляли книжку Йосипа Гудунька. Він тут упокоївся під Львовом, містечко Винники. До речі, там упокоївся і видатний державний діяч Іван Липа. З тим містечком пов'язана деякий час діяльність митрополита Іларіона Івана Огієнка. І десь ота лінія лірична від Шевченка, а може ж від народної пісні ще від Марусі Чурай, пройшла через всю його творчість. Він чудувався поезією наших всіх попередників, і Віктора Забіли, і Миколи Петренка, і Володимира Сосюри, і сонячного Павла Тичини, наших шанованих, видатних ліриків Львівщини, Марії Хоросницької, Романа Лубківського, але творив свою витончену ліричну поезію, не забуваючи ні про громадянськість, ні про філософічність своїх творів. І вони дійшли до нашого часу. Стежте за книжковими полицями, звертайтеся в видавництво, бо ці книжки варті уваги. На тих книжках можна будувати свій маєстат, вибудовувати свою душу чистою, красивою, доброю і, головне, українською. Добра вам!